Всім привіт! Це вже вдруге за цей день. І сьогодні ми будемо підривати те, що я побудував в прошлому відео. Сподіваюсь, залетить. Ну, а я буду починати. Ось та платформа. Я ще не встиг зламати оцю от штуку, я просто вийшов зі світу. І бам-бам-бам. Нам треба це от зламати. Дуже треба. Є. Так, а взагалі, нам вже потрібно. Коротше, я думаю, візьмемо факел. І нам потрібно спавн. Це rabbit, це не то. Ось. Давайте заспавнимо жителів. О, малий заспавнився. Не кажіть, що я жорстокий. Жителі все одно втекуть. І це не справжні жителі, це не ті, які в деревнях, це от з креативу. Тому це не справжні. Ну, зараз давайте я вмикну вид від. Ні, від третього обличчя, да. Від третього мені буде зручніше. F1. Чого воно не ставиться? А чого не ставиться ця штука? Хтось знає, ну тоді буду рычажком. Динаміт візьму. Поставлю ось сюди от. Чому нічого не ставиться? Добре, добре, добре. Нічого страшного. Візьмемо оце от. Все. Тепер остаточно. Вид від третього обличчя. F1. І дивіться. У мене завис ноутбук. Дарма я це зробив.
Що там робиться? Я поставив світ на паузу, тому що дуже висне, я не знаю, що там робиться. Давайте подивимось. А все відвисло. Бачите, я казав, що жителі живі будуть. Вони і так живі ось. Де жителі? Вон, живі здоровенькі. Де? Ну, коротше, а там що, ще динаміт взривається? Коротше, друзі, на цьому я буду завершувати це відео. Тому всім гарного дня та бувайте!